А вітер, брат, співа пісні, що загубились вдалині.
Доброго ранку всім.
Простір голоси
Доброго.
забутої колись краси. Тут вітер провідник співає, і таємниці розкриває, і серце тут замре на мить, щоб знову вчитися, як жить. А вітер, брат, співа пісні.
Доброго ранку всім.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ще одну хвилиночку і будемо розпочинати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні викладачі, співробітники та студенти нашого коледжу. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити особливе свято – День знань і початок нового навчального року. 1 вересня – це не лише День знань, а й символ нового старту, нових можливостей, досягнень і відкриттів. Бажаємо всім міцного здоров'я, натхнення, сил і віри у власні мрії. Нехай цей навчальний рік принесе багато цікавих занять, гарних результатів і радісних моментів.
А зараз, перш ніж продовжити святкову зустріч, згадаємо тих, завдяки кому ми сьогодні можемо жити, навчатися і мріяти про майбутнє. Невід'ємною традицією святкування Дня знань є хвилина мовчання на знак пам'яті захисників і захисниць України, а також усіх, хто віддав життя за мир та незалежності нашої держави. Віддаємо шану тим, хто віддав та продовжує віддавати життя за мир у наших домівках та нашій країні. А тепер, в знак нашої єдності, сили та незламності духу, запрошую всіх виконати державний гімн України. Нехай ці слова звучать в кожному серці, адже вони символізують нашу віру, нашу боротьбу і нашу перемогу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса в сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. Що козацького За нашу свободу. Що ми за
Урочисту зустріч оголошую відкритою. Для привітання слова запрошується виконувач обов'язки директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Турка Віктор Миколайович. Будь ласка, Віктор Миколайович, вам слово.
Дякую, Тетяна Юріївна. Добрий ранок, викладачі та співробітники коледжу. Добрий ранок, шановні здобувачі освіти. Добрий ранок, батьки та гості нашого закладу. Сьогодні понеділок, 1 вересня 2025 року. Третій рік, на жаль, в нашій державі триває війна. Але, незважаючи ні на що, ми міцно тримаємо освітній фронт. І втретє поспіль святкуємо День знань в релокації. Сьогодні ми розпочинаємо нову сторінку нашого життя, а саме 2025-2026 навчальний рік. Рік, сповнений надій, прагнень і здобутків. День знань це завжди свято молодості, енергії та віри у майбутнє. Бажаю вам наполегливості в роботі, у навчанні, творчих успіхів і впевненості у власних силах. Нехай кожен день дарує нові знання, добрі враження і приємні зустрічі. Мирного нам навчального року і дякуємо Збройним силам України за надану таку можливість, можливість працювати і можливість навчання. І ще раз всіх зі святом. Дякую.
Дякую. Для привітального слова запрошується заступник директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу з навчальної роботи Дерев'янко Марина Валеріївна. Будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, студенти, я також щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Ну, незважаючи на всі виклики, перш за все, 1 вересня – це свято, яке об'єднує нас усіх, як і студентів-першокурсників, так і тих, хто продовжує навчання, і, звичайно, нас, викладачів. Тому ми починаємо навчання з надією на плідну, цікаву працю та нові досягнення. Нехай цей рік принесе нам мир, натхнення і вам задоволення від навчання.
Хочу звернутися до першокурсників, які вступають в такий новий етап свого життя. Шановні, ви обрали такі важливі і особливо потрібні для країни професії. Це енергетиків та будівельників. Це такі непрості, непрості спеціальності, але саме завдяки таким фахівцям відновлюються наші міста, працюють підприємства і горить світло у наших домівках. Це свідчить про те, що ви дуже сміливі, рішучі і вірите в майбутнє нашої країни. Я впевнена, що разом ми зможемо подолати всі труднощі та досягти значних успіхів. Кожен з викладачів підтримає вас у складних моментах, зробить все можливе, щоб вам допомогти. І щоб роки навчання стали для вас світлими, незабутніми і подарували віру у власні сили. Бажаю всім нам продуктивного, цікавого та успішного навчального року. Дякую.
Марина Валеріївна.
Я все, дякую.
Дякуємо. А тепер переходимо до нагород.
Ага, добре. За високі досягнення у навчанні нагороджуються такі студенти. Перше, Хохлов Ніколай, студент другого курсу групи 104-124. Пастухов Іван, студент другого курсу групи 107-124. Шпак Ангелина, студентка другого курсу групи 107-124. Терещенка Юля, студентка другого курсу групи 104-124П. Лучиніна Вероніка, студентка другого курсу групи 107-224П. Синельник Софія, студентка третього курсу групи 104-123. Хохлов Єгор, студент третього курсу групи 107-123. Воронюк Вероніка, студентка третього курсу групи 112-123. Нікітін Артем, студент третього курсу групи 103-123 прискореники. Юрчик Єгор, студент третього курсу групи 104-123 прискореники. Петренко Олег, студент четвертого курсу групи 104-122. Клочкова Ангеліна, студентка четвертого курсу групи 107-122. І Ємельянова Екатерина, студентка четвертого курсу групи 112-122.
Дякую.
Далі для привітального слова запрошується заступник директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу з навчально-виховної роботи Голуб Тетяна Юріївна. Шановні колеги, дорогі студенти, я щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Попереду на вас чекають цікаві заняття, нові друзі та безліч можливостей та розвитку. Нехай цей рік стане для кожного часом великих досягнень, сміливих рішень і здійснення мрій. Бажаю миру, здоров'я, натхнення та впевненості у завтрашньому дню. І з нагоди Дня знань хотіла б нагородити грамотою за активну участь у культурно-масовій діяльності, творчий підхід та вагомий внесок у розвиток культурного життя студентської спільноти наступних студентів. Савченко Андрія, студента другого курсу групи 103-1-24. Нагороджується студент другого курсу групи 104-1-24 Хохлов Ніколай. Студентка другого курсу групи 107-1-24 Шпак Ангеліна. Студент другого курсу групи 103-1-24 Прискореник Ядикін Артем. Студентка другого курсу групи 104-1-24 Прискореники Терещенко Юлія. Студентка другого курсу групи 107-2-24П Лучина Вероніка. Студент третього курсу групи 101-1-23 Верич Лев. Студент третього курсу групи 103-1-23 Таніч Іван. Студентка четвертого курсу групи 107-1-22 Клочкова Ангеліна. Далі надається привітальне слово завідувачу відділення Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Лучиніну Олександру Борисовичу. Будь ласка, Олександр Борисович, вам слово.
Шановні студенти, вітаємо вас із початком нового навчального року, особливого періоду, коли відкриваються нові можливості, постають цікаві виклики та народжуються мрії. Попереду навчання, сповнено нових відкриттів, незабутніх вражень, перших професійних кроків та міцних дружніх зв'язків. Бажаємо вам бути активними, сміливими, допитливими, ніколи не зупинятися на досягненому і завжди прагнути більшого. Пам'ятайте, що знання – це найцінніший скарб, який назавжди залишиться з вами і відкриватиме нові горизонти. Хай цей навчальний рік стане для вас роком можливостей і великих звершень. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Далі привітальне слово надається методисту Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Араповій Ірині Іванівні. Ірина Іванівна, будь ласка, вам слово.
Доброго ранку, друзі! Я вітаю всіх учасників навчального процесу з новим навчальним роком. А особливо хочу звернутися до першокурсників. Сьогодні ви відкриваєте нову сторінку свого життя, професійну сторінку, фахову сторінку. І ми вдячні вам і вашим батькам, що ви в своєму житті зробили правильний вибір. Тому що той фах, який ви отримаєте в стінах нашого коледжу, він користується величезним попитом на сучасному ринку праці. Ви ж це розумієте, особливо післявоєнний час. Тому ми вдячні вам за те, що ви вступили до нашого навчального закладу. Звичайно, страшно, звичайно, важко, але ми з вами все разом подолаємо. І як вже сказали, що викладачі нашого коледжу завжди вам допоможуть, ми завжди будемо об'єднані разом вирішувати всі питання, які будуть у вас виникати під час навчального процесу. І не шукаймо негативних якихось моментів в нашому житті, їх зараз і так дуже багато. Спробуємо шукати позитив. А для вас, першокурсники, позитивне – це нові друзі, нове спілкування, нові знайомства, нові люди, нові викладачі, повністю все нове. А що може бути найцікавішим, як вивчати це нове, досліджувати його, дізнаватися про щось нове. І, звичайно, ми не можемо сидіти постійно біля моніторів. Це складно висидіти з на пів на дев'яту до 15 години кожного дня. Тому викладачі наші, наша адміністрація буде залучати вас до участі у різних конференціях, семінарах, вебінарах, олімпіадах, конкурсах і тому подібне. І ще хочу сказати дуже важливий момент. Не забувайте, що зараз у кожної людини змінюються цінності. І на перший план все одно виходить здоров'я ваше, ваших рідних, близьких людей, ваші сімейні цінності тощо. Але разом з цим ви отримуєте дуже цікавий і важливий фах в цьому житті.
І, звичайно, я хочу звернутися до студентів, які вже разом з нами не один рік, які допомагають нам, які представляють наш навчальний заклад на рівні регіону, області, України. Вони беруть участь у різноманітних конкурсах. І хочу нагородити грамотами за активну участь у навчально-дослідницькій діяльності, проявлену зацікавленість, успішну презентацію навчального закладу на олімпіадах, конкурсах, під час семінарів та вебінарів наступних студентів. Горбатов Дмитро, студент другого курсу групи 101 124. Також нагороджується грамотою Лагодіч Ганна, студентка другого курсу групи 103 124. Марочко Аліна, студентка другого курсу групи 103 124. Компанієць Нікіта, студент другого курсу групи 104 124. Лисицька Маргарита, студентка другого курсу групи 104 124. Бачите, яка активна у нас 104 група. Тарасенко Станіслав, студент другого курсу групи 104 124. Хохлов Ніколай, студент другого курсу групи 104 124. Біляєв Костянтин, студент другого курсу групи 107 124. Шпак Ангеліна, студентка другого курсу групи 107 124. До речі, хочу вам сказати, що Ангелінка зайняла третє місце в минулому навчальному році за участь в Малій академії наук. Тому і багато інших має переваг навчання, але всі студенти у нас молодці, ми всіх заохочуємо і матеріальною допомогою в тому числі. Далі, Шост Вікторія, студентка другого курсу групи 112 124. Лагодіч Дмитро, студент третього курсу групи 103 123. Таніч Іван, студент третього курсу групи 103 123. Лисенко Володимир, студент третього курсу групи 104 123. Синельник Софія, студентка третього курсу групи 104 123. Хохлов Єгор, студент третього курсу групи 107 123. Воронюк Вероніка, студентка третього курсу групи 112 123.
Тому, першокурсники, вам є з кого брати приклад, кого наслідувати. Тому, будь ласка, ми вас запрошуємо і так само будемо нагороджувати почесними грамотами і матеріальною допомогою. Бажаю здоров'я міцного, щиро від всього серця. Не забувайте про свою безпеку під час навчального процесу та й взагалі в житті. Дбайте про себе і про своїх рідних. А ми з вами завжди поруч. Дякую за увагу. На все добре.
Дякуємо. Далі для привітального слова запрошується голова профспілки Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Гордєєва Ірина Валентинівна. Будь ласка, Ірина Валентинівна, вам слово.
Доброго ранку всім. Вітаю вас з початком нового кроку. Це першокурсники, нового кроку в доросле життя. Дякую вам за те, що ви обрали наш навчальний заклад, який має дуже потужну історію випуску спеціалістів в галузі енергобудівництва. І, можливо, хтось із ваших батьків, чи бабусь, чи дідусь були нашими випускниками. У нас таке дуже часто трапляється, бо це така галузь, яка потрібна і в мирне життя, і післявоєнний стан, і в відновленні зараз нашої енергобудівної системи всієї нашої країни. Ну, я вас не буду заражати такими фразами дуже серйозними, да? Бо колись ми теж були студентами і теж стояли на лінійці, і нам казалося, ну ось, ну почалося. Але зараз молодь дуже свідома, і ми це бачимо. Наша молодь дуже наполеглива, і тому я бажаю вам стати нашим майбутнім, вам підіймати з руїн нашу Україну, яку ворог намагається поставити на коліна, але ні, з таким студентами, з такою молоддю, яка зараз у нас є, у них нічого не вийде, нічого. А ми будемо пишатись нашими випускниками, а поки всім майбутнього, доброго, мирного, наснаги, бажання навчатись новому, чомусь зовсім новому. Успіхів вам всім, гарного настрою. І я хотіла б вам ще побажати. Студентське життя – це самий найкращий ваш буде, ваші роки. Тому не зважайте на те, що зараз з нами, да, діється, але любіть, цінуйте кожну мить життя, радійте сонечку, радійте новим знанням, будьте нашим майбутнім. Дякую вам за те, що ви з нами.
Дякуємо. Далі для привітального слова запрошується керівник фізичного виховання Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Сліпушкін Сергій Олексійович. Будь ласка, Сергій Олексійович, вам слово.
Доброго ранку. Вітаю всіх присутніх з початком навчального року. Бажаю успіхів в навчанні і в подальшому житті. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що у нас проходять заняття онлайн з фізичного виховання та фізичної культури, також ми проводимо ряд заходів фізкультурно-оздоровчих та спортивних змагань. І на цьому поприщі у нас є гарні результати. Наприклад, в тому минулому році студенти нашого коледжу з загальної фізичної підготовки посіли загальнокомандне перше місце серед студентів фахової передвищої освіти області. Ну, зі свого боку, хочу навести деякі висловлювання великих філософів. Це Сократ, який казав, що здоров'я не все, але все без здоров'я нічого. І також Едмона Стеллі, я хочу нагадати таке висловлювання: якщо у вас нема часу займатися фізичними вправами, то рано чи пізно ви знайдете гроші, щоб лікувати ваші захворювання. Запрошую до активної участі в наших змаганнях. І по традиції також нагороджуються найкращі студенти, які приймали активну участь у спортивному житті нашого коледжу. Хочу нагородити неодноразово переможця та чемпіона України з гирьового спорту, студента другого курсу 104-ї групи Компанієць Нікіту. Також неодноразову чемпіонку області та призерку чемпіонату України з вільної боротьби Тарусіну Поліну, студентку 4-го курсу. Дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого.
Дякуємо. Далі для привітального слова запрошується голова студентської ради Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Клочкова Ангеліна. Ангеліна, будь ласка, тобі слово.
Вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. 1 вересня – це не просто дата, а нова сторінка у нашому студентському житті. Для когось це перші кроки в коледж, для інших – продовження шляху до професійних мрій. Бажаю вам сміливо йти вперед, не боятися викликів, знаходити натхнення у навчанні, підтримку у друзях. Нехай цей рік подарує яскраві враження, нові здобутки та справжній студентський драйв. З повагою та вірою у вас, голова студентського самоврядування.
Дякуємо, Ангеліна. І на завершення хочу побажати всім успіхів, натхнення та терпіння у цьому навчальному році. Нехай кожен день приносить нові знання, цікаві події та приємні досягнення. Вірте в себе, долайте труднощі та впевнено рухайтесь вперед. Дякую за увагу і нехай цей рік стане часом зростання, розвитку та перемог для кожного з нас. Дякуємо і до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До побачення, гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Гарного
дня. До побачення.